Так потім чи
Шановні депутати, ще питання є?
Не було нічого і не буде. І селищна рада ще більше летить і той же Овідіополь в тартарари з таким керівництвом і з таким підходом.
Нема питань. Пленарне засідання. Естественно, ніхто не сумнівається.
А зараз яка у нас заборгованість перед Чорноморським водоканалом?
А у нас поточные 100 тысяч там.
Ні, вот за штрафи.
А, за штрафы?
Да.
1 200 000.
1 200 000.
Значить, зовсім не давно, то есть недавно, перепрошую, зовсім недавно, значить, слідуюча проблема, яка є у нас в Овідіополі. Ви про неї всі начувані. Вона стосується не тільки підприємств, які розташовані тут і займаються виробництвом, а й населення також. Тому що всі разом ми відправляємо нечистоти на каналізаційну станцію, вони переправляються автоматично на Чорноморськводоканал. І от Чорноморськводоканал встановив, що ці каналізаційні стоки, які ми відправляємо, мають перевищені норми різних забруднюючих речовин. В минулому році при керівництві пана Дядика були накладені штрафи в розмірі 1 200 000 гривень, і вже за ці місяці також 400 тисяч гривень комунальне підприємство наше також отримало штрафи на цю суму. Проводила Світлана Григорівна, вона виконувала обов'язки, Лілія Іванівна хворіла, проводила нараду, і я, і Літвінчук, як керівники двох фракцій, ми приймали участь у цій нараді. Так, то, що потрібно будувати локальні очисні споруди в Овідіополі, це однозначно, тому що ті скиди, які роблять підприємства, вони складають всього-навсього якихось 10% від всього того забруднюючого, що поступає в Чорноморськводоканал, і вони змушені докладати багато зусиль для того, щоб їх погасити. Тому що Держекологічна інспекція не дозволяє їх потім скинути в море, тому що туди повинно в море хоча б скидатися ну, без таких сильних забруднюючих речовин. Ви всі прекрасно розумієте, морем користуються, хоч зараз не так багато людей, але все рівно ми не можемо дозволяти забруднювати середовище, в якому ми живемо. Але ж мова йде і про населення, яке теж скидає ці забруднюючі речовини. Тому ми рекомендували підприємствам підійти до цього більш уважно і зробити проекти на встановлення потужних фільтрів. Вони займаються цією роботою, термін їм був даний до 1 січня, але Ми пропонували суму боргу, яка накладена на комунальне, внести до бюджету і, як то кажуть, провести керівництву розмову з керівництвом міської ради, з керівництвом Чорноморського водоканалу, щоб знайти можливість чи то реструктуризації, чи то погашення заборгованості на певний період. Я думаю, що такі зустрічі були проведені. Але, на жаль, Світлана Григорівна, я не отримала протокол, проект наради для того, щоб подивитися. І коли я взяла його і вас, і подивилася, ви написали, що КП «Водопостач» зобов'язаний написати гарантійного листа щодо реструктуризації суму штрафу. Це не є правильним цей пункт, він не відповідає закону, тому що комунальне підприємство є в нього власник, і гарантійний лист може давати тільки власник. Тому, будь ласка, якщо це необхідно і проведені перемовини про надання гарантійного листа, а коли борг, то той, хто надає послуги, завжди просить надати такий гарантійний лист, в якому вказати, коли буде погашена заборгованість, значить, будь ласка, в цьому пункті повинно бути, що селищній раді надати гарантійний лист про погашення або щодо реструктуризації суму штрафу. Тільки таким чином. КП «Водопостач» не має на це право ніякого. Воно не є власником і не є, воно не заробляє на це кошти і не є розпорядником коштів бюджетних, які йому передаються. У мене все.
Доповідаю, шановні депутати, у нас дійсно була зустріч з мером, з Гуляєвим Василем Олександровичем. Ми домовилися із керівниками комунального їхнього підприємства. Ми домовилися про реструктуризацію боргу на півроку по 205 тисяч щомісяця. Зараз ми ще раз зберемо підприємців, будемо з ними вести перемовини. Має бути чесне відношення, тому що цю проблему створюють, на жаль, і підприємці нам. Тому будемо з ними вести діалог для того, щоб цей борг погашати разом. Всі домовленості з містом Чорноморськом у нас є, все ми вирішили мирним, скажімо так, шляхом, але борг гасить тільки з бюджету, ну, на мою думку, це несправедливо. Тому будемо вести далі перемовини з нашими підприємцями.
Ну, ви
Ні, я не можу, ми будемо говорити з ними.
не можете повісити на підприємства, які сьогодні знаходяться в критичному стані, і їм треба дякувати за ту роботу, що вони проводять зараз, що вони утримують, хоч по декілька чоловік працюють і сплачують податки, але Підприємства вам зададуть зворотнє питання, яке я вам задаю. Лілія Іванівна, а хто буде відповідати за населення? Населення за те, що воно не платить кошти за скид забруднюючих речовин, цих жирів і таких інших.
Селищна рада.
Ми ж не платимо за це. Скільки кожна хазяйка, як вона там миє той посуд, що вона зливає туди і що вивозять машини, ніхто ж не робить, значить, не здає аналізи для встановлення, то підприємства будуть абсолютно праві, коли вам зададуть питання, а хто буде відповідати? Я ще раз вам кажу, в структурі цього підприємств скиду скільки відсотків? 10, може я даже навіть, а?
Може, даже менше.
Скільки?
Може, менше.
Менше, навіть менше. Ви не почули того, що я кажу. І підприємства про це знають, у них є розрахунки. І вони вам зададуть питання, хто буде платити за населення? Ніхто не буде платити за населення, тому що це практично неможливо. Відповідно, цей борг лягає на кого? На селищний бюджет, на кошти платників податків за населення. Але для того, щоб це не було, цього не було, із селищного бюджету кошти на це не витрачались, я говорю про те, що потрібно приступити до проєктування локальних очисних споруд. Локальні очисні споруди будуть давати можливість комунальному підприємству знешкодити забруднюючі речовини. Приїде Чорноморськводоканал, візьме аналізи, або й вони самі здадуть, покажуть, що все в них в нормі, відправлять на Чорноморськводоканал. Ми зобов'язані, розпочніть цю роботу, тому що вона від нас нікуди не втече, особливо зараз. Приємно було слухати Світлана Григорівна, жаль, що наради не ведуться записи також, Світлана Григорівна, треба вести ці записи, що коли селищний голова відсутній, хай би вона послухала, що скільки доповідав, інформував начальник відділу Чорноморського водоканалу, скільки вони отримують коштів по грантам. Щомісячно наради, він сказав, у них розпочинаються з чого? З того, що вони доповідають меру, скільки грантових коштів вони залучили. Грантові кошти не тільки йдуть в живих коштах, розумієте, а йдуть і матеріалами. У нас же цим ніхто не займається. Ніхто. Селищна рада, Лілія Івановна, я говорю абсолютно відверто для вас всіх, щоб не було новиною. Якщо не буде сформований бюджет і не виділений на бюджет розвитку для проєктування і для вирішення хоча б мінімальних потреб на всі три населених пункти – Овідіополь, Калаглію, Миколаївку в цьому році, ми не будемо голосувати за цей бюджет.
Ви будете жити по 1/12, так як живуть інші, які не прийняли бюджет. Все, толку немає. 20 жовтня 4 роки. Сядьте в крісло і запитайте, що ж за спиною нашою залишається, ми підемо через рік. А може і вже в березні 2025-го, може там квітні проведуть вибори. Одночасно до всіх органів влади. Що залишаємо ми з вами за спиною? Нічого. Хоча б, а куди б не поїхали, от комунальне підприємство звернулося, вони вийшли на грантодавців. Але вони кажуть, ребята, проекти, давайте проекти. 10% фінансування. Ну чому ви цим не займаєтеся? І потім ви кажете, так нечесно платить і так далі. Та ви ж палець об палець не робите, я ще раз кажу. Зараз підприємства перед нами, нам треба стояти на колінах, що вони працюють. Вони ж навіть не працюють повний робочий день. Працює Даниловський повний тиждень? Не працює, він на нараді заявив 3 дні.
3 дня.
От вам доказ, 3 дні. Точно так же, прізвище забула, він був теж на нараді.
Колесник.
Ні, Колєснік пам'ятаю, де оцей, ну, єврей,
Кто?
Рабинович, он же не
Рабінович.
Там не
Рабинович.
работает, там закрыто вообще.
працює.
Там же вообще закрыто.
Ну, він був,
Там уже несколько лет закрыто.
Ну,
Шановні, Колєснік
жінка була,
там Толя заканчивает этот самый, его
не там, не путайте, що не знаєте.
мужчина був, представник ще, а жінка ж Колєснік це була.
технолог. Там оборудование, ну,
Рабинович був, да?
Ну, яке, да, яке це вже, як кажуть, має значення.
да.
А ви хочете ще у підприємств потрібно просити, і вони легко й погодились, так, Андрію Сергійовичу, про те, що вони шукали проєктантів, уже запитували, бо зараз же ж тяжко знайти і проєктантів. Це все зробити.
Таміловський вже встановив у себе на підприємстві.
Да.
Це дуже не дешеве для них.
Да, для них лягає. А ви хочете ще і борг населення повішати на них.
А не вийде це зробити, тому що там, якщо вони звернуться до суду, то вони виграють суд.
Я не говорю зараз про борг населення, не треба перепутати, Наталя
Ну вони ж то платять.
Там базова частка у них 10 лет
Шановні депутати,
Значить,
взагалі.
Сергій Вікторович, будь ласка, ми можемо з вами багато говорити, бріять, але ми живемо в реаліях війни.
шановна Лілія Іванівна, будь ласка, на слідуючу сесію включіть.
Я прошу це нагадую всім, щоб ви не забували про це. Що ми живемо сьогодні, вибачте, в Бога за пазухою тут. Всі.
А яке питання до мене?
Ні, я просто вам хочу нагадати, що ми живемо в реаліях війни. Я теж хочу проекти. Але замість проєктів ми з вами виділили кошти на ЗСУ, і це правильно. Я теж хочу проекти, розвиток.
Боже,
Я хочу, Наталя Анатоліївна, щоб у нас працювали всі заклади.
як ви маніпулюєте?
Я не маніпулюю, я відкриваю вам совість уже якась стала людей.
Я направила, вибачте мене, ваш колега в Доброславі за 2,5 роки залучили 250 Гривень на...
Да, Наталя Михайлівна. А звідки ці гроші взялися у них, ви пам'ятаєте? Ну ви ж знаєте, звідки гроші. Навіщо зараз ви маніпулюєте, а не я?
Грантов залучив, грантов, грантов, дівчатка.
Шановні, давайте перестанемо ругатися. І зараз такий час, що нам треба розправлятися, а не розказувати, як нам треба жити.
Вони залучили гранти. Залучили гранти. Беріть і читайте. І дивіться. Відкрийте бюджет їхній і побачите.
Я знаю їхній бюджет, я знаю, звідки в них гроші.
Тільки ви знаєте.
Шановні депутати, ще питання є?
Не було нічого і не буде. І селищна рада ще більше летить і той же Овідіополь в тартарари з таким керівництвом і з таким підходом.
Нема питань. Пленарне засідання. Естественно, ніхто не сумнівається.
Це ж треба.
Всі питання вирішені, пленарне засідання оголошується закритим.
Ви хоча б почитайте інтерв'ю вашої колеги.
Що б не робили, це завжди буде погано.
Після сесії Овідіопольської селищної ради ми завітали до керівника комунального підприємства «Водопостач». Ну, нас запитання наступне. Ну, депутат селищної ради Наталія Анатоліївна Чегодар підняла питання боргів з приводу водовідведення перед Чорноморським водоканалом.
Чорноморський водоканал створив службу по прийманню стічних вод і розробили норми
Угу.
стічних вод. Згідно цих норм, вони взяли відбор проб і виставили нам рахунок на оплату штрафу.
Тобто наші норми не відповідають їхнім.
Да, у нас дуже перевищені норми, тому нам виставили рахунок.
Який вихід з цієї ситуації?
Ми зібрали комісію, я був ініціатором, запросили підприємців.
Угу.
Вирішили так, що до 1 січня підприємства, такі крупні підприємства, вони зроблять локальні очисні на своїй території, кожен окремо, да.
Кожний окремо.
Плюс ми домовились, що розробимо правила стічних вод. Ми вже це в процесі, це вже скоро будемо затверджувати.
Угу.
І згідно цих правил ми можемо штрафувати всіх, хто
А яким чином ми будемо це виявляти? Ну, от, припустимо, домогосподарка зливає щось у каналізацію. Яким чином ви це виявите?
на рахунок приватних будівель, це поки ще дуже важко, складно, да, це дуже складно.
Да. Ну, це нереально, да.
Ми поки що беремо відбори проб, ми вже взяли багато, ми вже 10 підприємств взяли відбор.
А, тобто, поки будете працювати з підприємцями, так?
Да, процес пішов, да. Ми за свої кошти, за власні, відправили на аналізи і прийшли нам відповіді.
Ага.
Тобто, що майже ніхто не відповідає нормі.
Всі перевищують.
Всі.
Тобто, якщо вони поставлять локальні очисні, це з цією проблемою можна тимчасово справитися.
Не майже, а всі. Тимчасово.
Тимчасово, так? А взагалі питання очисних споруд для громади це актуально?
Ну, це дуже актуально. Плюс у нас ще ж сам колектор, то що йде на Чорноморську, він в аварійному стані.
Ну, ми пам'ятаємо, що кожного року він
Там у нас кожну неділю, кожну неділю.
кожну неділю, да. Ми прям Ну, взагалі, за вашими оцінками, яка вартість буде цих очисних споруд, якщо ми зробимо для громади?
Це я навіть не можу казати.
Тобто,
Це треба розробляти проєкт. На проєкт треба, щоб виділяли кошти.
угу. Просто дуже хочеться дізнатися, ну, скільки коштів на це потрібно. А проєкт дороговартісний?
Ну, десь півмільйона.
500 000 гривень треба на проєкт.
Це тільки проєкт.
Ну, будете готувати, щоб зараз розробити проєкт?
Ну так, ми робимо все, що від нас залежить.
Залежить.
Просто.
А зараз яка у нас заборгованість перед Чорноморським водоканалом?
А у нас поточний 100 тисяч там.
Ні, вот за штрафи.
А, за штрафи 1 200 000.
Да. 1 200 000. І мами його треба сплатити до 1 січня 2025 року, так?
Ми на етапі підписання договору реструктуризації.
Реструктуризація. Дякую за пояснення. Дякую.